Вітаю! З вами Alex Mosevych. І ми вже третій урок підряд говоримо про нашу частину запиту або секцію Group By. Отже, шістнадцять три. Тут ми поговоримо про кілька прикладів. Вивести загальну кількість відпущеного товару для кожного виду товару. Для розв'язку потрібно згрупувати відпуски товарів за назвою товарів і обчислити суму кількості відпущеного товару для кожної групи. Тому ми пишемо запит Select v крапка товар, sum, тобто сума від v крапка кількість S, S відпуск, from, обов'язкова секція from, відпуск V. Тут ми створили якраз наш псевдонім таблиці. Group by, не обов'язкова секція, v крапка товар. Тобто ми групуємо по стовпчику товар з таблиці відпуску. І тут у мене намальовані дві таблички. А ви собі уявіть, табличка відпуск і табличка результат. Табличка відпуск має багато доменів, серед яких товар, якесь шило, мило, мило, цукор, цукор і кількість того всього. І результат. У результаті у нас буде шило і кількість тих шил, зібраних з цього таблиці, мило і кількість усього мила у нашій таблиці, цукор і так далі. Другий приклад. Вивести загальну вартість кожного відпущеного товару. Пишемо запит select v крапка товар, sum від v кількість помножити на t ціна, S вартість, from відпуск V, товари T. Зрозуміло, що після відпуск V ставимо кому. Group by V товар. Знову ж таки згрупували по стовпчику V товар і таким чином здійснили наш запит. Я вам дякую за увагу. Це були бази даних українською мовою. З вами був Alex Mosevych. Бажаю вам навчатися на відмінно. Ставте лайк, підписуйтесь на канал.